Ой, знаю, знаю, сліз, як Дунаю, оманиш кохаю. Ой, знаю, знаю, ой, знаю, знаю, не любиш, а обіймаю, підеш, згадаю. Ой, знаю, знаю, ой, знаю, знаю, сліз, як Дунаю, оманиш кохаю. Ой, знаю, знаю, ой, знаю, знаю, не любиш, а обіймаю, підеш, згадаю. Ой, знаю, знаю. Залоскотати б тебе, та очі, очі плачуть, волошкові коси про все розкажуть, крап, крап, сльози долу, крап, крап на мою долю, мавка тебе так молить. Відпусти на волю, била тебе, та не, не візьму собою. Смарагдові очі не шукай весною, крап, крап, сльоза упала, крап, коси заплітала. Ой, шукай мене, ти накупала. Ой, знаю, знаю, сліз, як Дунаю, оманиш кохаю. Ой, знаю, знаю, ой, знаю, знаю, не любиш, а обіймаю, підеш, згадаю. Ой, знаю, знаю.
Не фоткай. На відео меня снимать? Я дозволу не давала. Вимикай.
За що їмо? Смачно?
Дуже.
Ням-нямка, да? А що?
Я могу. Вона мене не кормить. Дає тільки лайм.
А?
Ой, знаю, знаю.
Де?
Все норм? Ти лайму наїлася, тебе вставили чи що?
Alles gut. Погнали.
Пішли, пішли.
Та вимикай, бо зараз свалишся.
Люди ходять, коні.
Я не понял. Волоска по карте.
Ірина Олександрівна собственною персоною. Іде руки мить після лайму. Таке мохіто знатне було вообще. Нікого такого мохіто немає.
Як Дунаю, оманиш кохаю, ой, знаю, знаю, ой, знаю, знаю, не любиш, а обіймаю, підеш, згадаю, ой, знаю, знаю. Залоскотати б тебе, та очі, очі плачуть, волошкові коси про все розкажуть, крап, крап, сльози долу, крап, крап на мою долю, мавка тебе так молить. Відпусти на волю, била тебе, та не, не візьму собою. Смарагдові очі не шукай весною, крап, крап, сльоза упала, крап, коси заплітала. Ой, шукай мене, ти накупала. Ой, знаю, знаю, слізи, як Дунаю, оманиш кохаю. Ой, знаю, знаю, ой, знаю, знаю, не любиш, а обіймаю, підеш, згадаю. Ой, знаю, знаю. Ой, ворожили мені, та чомусь не збулося, заплету вінок із золота волосся,
І що, водичка есть? І що ти тут?
Это вам не Макдональдс.
Нормально, а холодненька така, як з джерела якогось, да?
Да.
Супер, оце тут таке робиться. Давай, давай, давай. Качай быстренько, щоб напор був хороший. Супер, да?
Ще огонь.
Ну, ну, побігла. Кукуся. Все, ножки не йдуть вже. О.